Всім вітання. Відео записуємо з Віталієм Майбородою, кандидатом сільськогосподарських наук, спеціалістом, фахівцем в галузі лісового господарства, зокрема таксації. І, власне, ми домовилися, що пан Віталій розкаже і покаже наочно, як наші працівники, скажімо так, лісового господарства крадуть, розкрадають фактично наше національне багатство, ліс, і заробляють, скажімо, на цьому величезні гроші. Як це відбувається? Як відбувається фальсифікація під час вирубок, незаконних вирубок? Я зараз передаю слово пану Віталію, він це розповість і продемонструє.
Є безліч багато способів фальсифікації. Ми розглянемо зараз тільки один, в якому їм дуже допомагають деякі наші науковці з лісотехнічного університету. Сприяють. Тому що вони бідні, їх треба підгодовувати, лісівники їх підгодовують, і тому вони. От дивіться, як визначається об'єм даного дерева. Береться діаметр на висоті грудей, от, скажімо, от, як я маю от, середнього росту, значить, це ми тут маємо 63 сантиметри, 63,5, гілочка, дивіться, яка гарна. 63,5 сантиметри діаметр. Це ступінь товщини 64 ступінь товщини, тому що там іде градація по 4 сантиметрових ступенях товщини. Це якщо дерево ростуче, маючи діаметр на висоті грудей, висоту стовбура, ну, десь так 22 метри, ми визначаємо об'єм за допомогою відповідних таблиць, які затверджені Держлісагентством, працюють на території всієї України. Тобто відкриваємо на відповідній сторінці діаметр, порода дуб, діаметр 64 см, висота 22 метри, 3,17 куба. А якщо, відповідно, зробивши перелік дерев на всій площі, визначивши їхній об'єм кожного дерева, ми знаємо, скільки на даній площі є кубатура в даному насадженні. А якщо дерево зрубане, ота як цей пеньок там поруч є, як його встановити?
Так, уявімо собі, що тут дерева нема, залишається пеньок.
Так, залишається пеньок. Пеньок теж має певну висоту, тому він називається пеньок. Його не зрізають рівень з землею, його зрізають на певній висоті, стараються максимально низькій висоті. Ось цей пеньок десь має 79, 70, отако, якщо брати, це по всіх нормах, майже 80 сантиметрів він має. Тобто закруглюється до теж до кратного числа 80 сантиметрів.
От, і коли фахівці приходять, вони бачать пеньок, вони заміряють його внизу по діаметр там, де він зрізаний, так, і ми маємо 80 сантиметрів.
Так.
Далі.
Далі вони беруть також відповідні таблиці. Діаметр пня у корі.
Угу.
Дерево в корі. 80 сантиметрів. Шукаємо порода дуб. 64 сантиметри.
64 сантиметри, які ми заміряли, він має мати на оцій висоті, на висоті, так, от приблизно.
Грудей. На висоті грудей. Ось. 1,3 метра.
Угу.
1,3 метра.
Ясно. Тобто у нас цей дуб якраз от попадає під ту категорію, яка є в цій таблиці, так?
Це так. Відповідно, якщо ми беремо приклад, науково-дослідний інститут сільського господарства Карпатського регіону, який знаходиться в Оброшино. Він має 400 гектарів лісових земель, на яких, таки виросли собі дубки. Створюється дослідне механізм розкрадання, створюється дослідне господарство, дослідне, уявіть собі, не звичайне, а дослідне господарство, яке називають, не думаючи довго, Оброшино. Приймають туди такого, на моє глибоке покидька Стебелецького, і вони починають, <clears throat> відводять здорові дуби, що зафіксовано, в санітарну рубку. Дана відомість затверджується в управлінні лісового господарства, <clears throat> вирубують ці дуби. Коли, відповідно, інспекція приїжджає вже, як правило, з запізненням, їм треба там час на узгодження і так далі, перевірок, вони приїжджають і заміряють ці пеньки. Вони, замірявши ці пеньки, вони побачили, що там занижена кубатура в рази. Мало того, що здорові дуби вирубали, та ще й кубатуру в рази занизили.
Угу. Угу.
Вони складають
Ну, заниження кубатури – це є можливість, скажімо, частину дров продати наліво, без обліку, без нічого.
не тільки дров, але й ділової деревини, яка ціниться, дуба ціниться в середньому, отака хороша деревина, в середньому $500 за кубометр.
Не дров, а ділової деревини, так.
За кубометр.
Ну, давайте, якщо наведемо приклад, так, як було сфальшовано, і <laughs> на цьому дубі ми зараз подивимося, скільки тут на так подібному дубі вкрали кубів деревини.
Значить, вони роблять свої висновки. Люди, і я в тому числі, пишемо скарги. Держаудитслужба нараховує збитки 950 тисяч гривень. Це було ще в 2017 році. Просто я пізніше скажу, чому ми зараз це відео записуємо. Вже діватися нікуди, відкривається кримінальне провадження. Що роблять оці от з дослідного господарства Брошиного? Вони замовляють у Львові на вулиці Липинського в інституті судових Львівський науково-дослідний інститут судових експертиз замовляють експертизу. Куди виїжджають на експертизу? Проведення експертизи доручено такому Макарчуку Віктору Григоровичу, старшому судовому експерту, і тут його перераховуються всі його регалії. Але оскільки він експерт з товарознавчих та економічних досліджень, він ступень кандидата має технічних наук, він в лісі, м'яко кажучи, ну, не то, що некомпетентний, взагалі не розбирається.
Угу. Розбирається слабенько. Угу.
Як йому сфальшувати? Він залучає собі такого доцента непримітного короля з кафедри таксації. Як він туди вже попадає, це окрема тема нашої розмови. Я докажу, що він звичайнісінький, на мою думку, чи оціночну сексот, який не являється експертом, просто королю Миколі Михайловичу. Оцей от король, приїжджаючи в ліс, що він виявляє? Він виявляє ті ж самі, що там ніби ростуть, нібито ще залишилися дерева. І ось цей от, що зелененьким кольором показав, дуб звичайний, який маючи на діаметр пенька, оце він так, от, отут його підпис стоїть, бачите?
Угу.
А тут Макарчук, це підпис короля. Діаметр пенька 80 см, на висоті грудей має не 64, а 44 см.
Угу.
44 сантиметри. Висота 21,5, ну, 22 метри. Закруглюємо.
А на підставі чого він робить отаке оціночне судження, що тут не так, як в таблиці записано. Ми бачимо, як дерево росте, воно росте, ну, більш-менш плавно. Так? Внизу є одна товщина, далі воно росте, от ми бачимо плавно стовбур звужується догори. А тут таке враження, що він росте як піраміда.
Як пляшка шампанського. О, а на підставі того він це пояснює потім пізніше, що він заміряє діаметр майже на рівні землі.
Розумієте? Майже на рівні землі. Хоча
Ну, ніхто не зрізає дерева на рівні землі.
ніхто ніколи, тому що це нереально. Зрізають тоді, коли хочуть вкрасти. От як там от є пень, щоб його сховати, пень сховати тяжко. Значить, треба помучитися, зрізати на рівні землі, щоб можна було його засипати землею і так далі. Так далі.
Ну, ясно, заховати.
Але ж в даному насадженні були виписані реальні лісорубні квитки. Тобто вкрасти немає що. Але екоінспекція виявила, що там відбулася крадіжка. Державна служба нарахувала збитки. Відкрито кримінальне провадження. Все по закону.
Ну, ясно.
Виїжджає цей нібито, це не його оціночне судження, це є висновок експертизи, причому вони попереджені про кримінальну відповідальність. Вони сміло це підписують. Я вам пізніше розкажу, чому вони це сміло підписують. Відповідно, якщо пеньок вже, відповідно, він знаходить такі дуби, бо це вихідні дані, він десь знаходить такі дуби, хоч там всі дуби зрізані, які, маючи діаметр 80 см, вже на висоті 44. Мають діаметр на висоті грудей вже 44 см.
Тобто ми фактично йде заниження на 20 сантиметрів.
Так, що дає це?
Так, в показниках.
Що
Що ми в результаті такого заниження, що ми отримуємо в кубатурі?
занижено? Кубатури ми отримуємо, що це дерево має не 3,17, а 1,54.
Угу.
В два рази.
Угу. Вдвічі, в два рази.
Навіть більше, навіть дещо більше, в два рази.
Ну, беремо так, два рази для спрощення, два рази. Значить, тут скільки в нас було 3,17, то півтора куба дерева, так?
Так, півтора куба дерева.
Півтора куба дерева, $750 на одному деревці дуба ділової деревини можна вкрасти.
От.
Коли це тих дубів зрізали багато на великій площі, ну, то можна собі уявити.
Можна. Їх зрізали там за 3 роки на 2000 кубів.
<clears throat>
От уявіть собі, що занижена кубатура в два рази, ще 2000 кубів <clears throat> вони
Угу. Угу. 2000 кубів пішли наліво, так?
продали. Так, пішли наліво.
Угу, угу.
Відповідно, після цього директор цього інституту зразу ж стає академіком Національної академії аграрних наук України, наскільки мені відомо.
Угу.
<clears throat> От, <clears throat> всі задоволені. Кримінальні провадження закриваються. Ось є постанова про закриття кримінального провадження.
Угу.
В зв'язку з тим, що не виявлено факту крадіжки, адже цей же ж Король і Макарчук разом з ним пишуть в своїх висновках.
Що використання таблиць лісотаксаційного довідника, ось цього, ось цього, що я вам показував, лісотаксаційного довідника дому Вінниченко, це Вінниченко, для досліджень деревостанів у дослідному господарстві Одборошино є недоцільним. Тобто на всій території України колективом вчених було визначено, що цим довідником треба користуватися. Воно затверджено Агенцією лісових ресурсів, а от приїжджає такий експерт і встановлює, що він в даній місцевості, ну, не працює, ну, ростуть тут дуби, як пляшка шампанського.
Ну, ясно.
І він таким чином, <clears throat> заробляючи свої срібняки, їздить в Дрогобицький лісгосп, Радехівський лісгосп. Всюди, де він не приїжджає, всюди дерева.
Всюди дерева ростуть не так, як вони ростуть, згідно, скажімо, досліджень науковців, які видали той довідник.
Довідник.
Зрозуміло.
І чому це ми в цей час записуємо? Нещодавно відбулося засідання Лісівничої академії наук України. І ось цього, на моє глибоке оціночне судження, покидька, приймають член кори Лісівничої академії наук України. І всі провідні, мені було, знаєте, соромно, що я і також є член кором Лісівничої академії наук України. Всі сидять отако тупо дивляться, науковці, директори інститутів, науково-дослідних, проголосували за прийняття його в член кори Лісівничої академії наук України. Навіть президент Лісівничої академії України каже, висновки його є об'єктивні і неупереджені.
Ну, стан нашої науки після таких <laughs> науковців, як Ківа там і інших, <laughs> нам відомий, ну, ми маємо черговий приклад.
Науківців, правильно.
Але йдеться про схему масового розкрадання лісу. Але розкрадання не просто його розкрадають, його ще й знищують таким чином. Так що от висновки робіть самі. Я пану Віталію дякую за цей лікбез, так би мовити, <laughs> так, зокрема для тих пеньків, які працюють в тій сфері і думають, що про це ніхто не довідається. Дякую.